Привіт, друзі! Нарешті до мене дістався Ulefone Armor п'ятнадцять, смартфон з навушниками всередині, і це досить круто. Але чому він так довго діставався до мене, вже всі повипускали на нього огляди, і мені, звісно ж, трошки прикро за це. Але наша митниця вирішила, що нехай він краще тихесенько собі тиждень полежить у них, ну і виявилось, що так, він був на митниці, про що, звісно ж, мене не повідомили, не подзвонили, як зазвичай. Що ж, давайте відкриємо цю коробочку і подивимося, що тут є. А тут в мене є дві коробочки відразу, і в одній із них знаходяться навушники. Давайте я вам покажу. Це нові навушники від компанії Ulefone. Стоп, це не навушники. А обіцяли покласти навушники. Хм, напевно, в якійсь іншій посилці це буде. Тут в мене є кейс до цього смартфону. І він у нас пластиковий. Звичайний такий твердий пластик. Ну, дякую, що його поклали. Також дуже приємно. Тут у нас є кріплення, звичайно. Карабінчик. Все це у нас є. При замовленні на AliExpress, звичайно ж, ви цього не отримаєте, якщо окремо не виберете цю опцію, тому що це додаткових грошей коштує. Скажу для тих, хто думає, що це стандартний комплект поставки. <laughs> Ні, на жаль, ні. Цей комплект, точніше, цей кейс, він окремо у нас продається. Що ж, тепер відкриємо коробочку з самим смартфоном. Точніше, не коробочку, а пакет. Ну і тут у нас вже знаходиться сам смартфон Armor п'ятнадцять. До речі, запакували досить непогано. Я так розумію, що коробка доїхала ціленькою і неушкодженою. Ось так виглядає коробка зі смартфоном Armor п'ятнадцять. Хоча я думаю, якщо ви в темі захищених смартфонів, то ви вже і так бачили, як це все виглядає. У нас, до речі, зразу виробник вказує прямо ось тут, що в нас вмонтовані всередину навушники. Ну, як не вмонтовані, а встроєні. Коротше, що вони всередині знаходяться в, в смартфоні. Ну, а тепер давайте відкриємо коробку і вже сам смартфон безпосередньо будемо з вами дивитись. Так, друзі, і для тих, хто не в курсі, що це за смартфон, це не флагман, це досить бюджетна модель. Ну як, в районі двохсот доларів вона коштує. Посилання на AliExpress також я на неї в описі залишу, можете подивитись. І ось як виглядає сам смартфон. Давайте його дістанемо. До речі, який колір у мене? А, у мене ще й червоний колір. Самий, так сказати, пацанський, да? Так, ці смартфони бувають в червоному, в синьому і повністю в чорному кольорі. Задня панель у нас глянцева, я думаю, на відео це помітно. Це у нас звичайний глянцевий пластик. Але не спішіть закидувати його кам- камінням, тому що тут дуже сильно виступають у нас ось тут оця площадочка і ось ця. Тобто, якщо смартфон буде падати, ну, навряд чи він сильно буде торкатися е, асфальту чи якоїсь іншої поверхні, саме ось цією своєю глянцевою стороною.
Так, що в комплекті є? Наскільки я пам'ятаю, то AliExpress давав там на перші п'ятсот замовлень безкоштовне скло в комплекті, тому в мене воно, як бачите, є. Захисне скло. Ось так воно виглядає. Що ж, тут у нас, як завжди, куча документації різної. Дивитись ми її не будемо, вона вся однакова і нічого цікавого там точно ви не знайдете. Далі, кабель, звичайно, з червоного кольору, фірмовий. Шнурок отакий от є. Де у нас... А, зацеп у нас ось тут ось знаходиться. Тобто, хто любить таке от робити, ну, я, наприклад, не люблю шнурком користуватись, тому я їх ніколи не одягаю. Так, ну і блочок. Блочок у нас має потужність, давайте зараз виявимо яку. А блочок має потужність вісімнадцять ват. Ну, акумулятор тут, в принципі, не найбільший, тому цього блочка йому вистачає. Ну і така от штукенція спеціально для того, щоб... Щоб що? Щоб дістати слот для сім-карт. Ось він тут. Давайте зразу подивимось, який у нас тут слот, на скільки сімок. До речі, бачите, ще один плюс цього смартфону, у нас зразу три роз'єми. Тобто дві сімки і карта пам'яті одночасно можуть тут знаходитись. От за це дякую. Що ж, прибираємо все зайве, запускаємо смартфон і, звичайно ж, покажу вам зараз ті самі навушники, які знаходяться в самому смартфоні. Так, запустимо смартфон, знімемо транспортувальну плівочку з нього. Ось так. А поки я вам скажу, що тут динамік знизу, динамік зверху, тобто тут стереозвучання. Справа сканер відбитків пальців, від... окремо у нас знаходиться кнопка для підводної зйомки, я так розумію. А з цієї сторони у нас кнопка, яка налаштовується, сім-карти, слот для сімок і карти пам'яті. Ось тут знаходяться у нас зверху навушники, бачите? Знизу ж у нас тільки Type-C і поруч у нас мікрофон. Зараз смартфон налаштую, потім дістанемо навушники і подивимось на них також. Так, смартфон запустився. Ось така в нього прев'юшечка, аватарочка на робочому столі, як бачите, вже нагадує нам, що в нас тут якби навушники всередині. Так, перші секунди роботи. Дуже-дуже сильно підторможує цей смартфон, але тут процесор, по-моєму, чи пі тридцять п'ять, чи джі тридцять п'ять. Коротше, не один із найпродуктивніших, це точно. А, а не всі, до речі, тут присутній режим підводної зйомки, ліхтарик у нас є, такий середній по яскравості, але є, звичайно ж. Ну і давайте, звичайно, дістанемо навушники, тому що мені також цікаво, як це працює. Так, ось вони тут знаходяться у нас. Дістаємо один, дістаємо інший. Так, як же ж вони підключаються у нас? Там щось тітка на китайському говорить, але я не чую, що вона говорить. А, от, бачите, з'являється отака от іконка, нажимаємо Connect.
І навушники у нас підключаються до даного пристрою. Ну, це реально досить зручно, тим більше, що вони завжди знаходяться у вас під заглушками, тобто можна в воду разом з цими навушниками кидати. Все, навушники у нас підконектились. Давайте їх роздивимось трошки детальніше. Звичайно ж, заряджаються вони за допомогою магнітної отакої от зарядки, тут два конектори і тут. Самі навушники от для мене ідеальні. Люблю, коли все-таки вони, знаєте, не пластикові, а коли в кінці є оці амбушюри. Мені все-таки така фіксація подобається в вусі більше. Е, я вам чесно скажу, я вже слухав ці навушники, звичайно, ще тижня два назад, напевно. Мені дуже сподобався звук, але треба поставити якийсь додаток, наприклад, я в себе через Power A M P слухаю на своєму смартфоні музику. І сюди також треба щось таке поставити, щоб можна було підняти високі частоти, тому що їх тут, по-моєму, трошки не вистачає. На повному огляді я вам все це розкажу, розкажу, як можна гарно налаштувати ці навушники, так що, друзі, не пропустіть, будьте підписаними на цей канал, підписуйтесь також на основний канал, якщо ще не підписані чомусь. Посилання будуть всі в описі під відео, там же де і посилання на мій онлайн-магазин, де можна ці смартфони, і не тільки ці, придбати. Що ж, а в цілому із того, що цікаво мені по цьому смартфону, то це, звичайно ж, перше, навушники, друге, як звучать два динаміки в звичайному режимі. Ну і в цілому все, тому що, я думаю, немає сенсу тут якось молитися на камеру, що вона буде якась тут крута. Скоріш за все, ні. Але, звичайно ж, приклади фото-відео ми з вами побачимо. До речі, дивіться, що тут ще ширококутна камера у нас є. Слухайте, а по першим відчуттям, по першим відчуттям вона тут навіть якась така, знаєте, дуже непогана. Так що, друзі, здається мені, що Ulefone, як завжди, нас порадували своїм якісним девайсом, тому давайте ми дочекаємося повного огляду і разом з вами його подивимося. Давайте покажу вам ще, як меню виглядає. О, до речі, менюшка, бачите, такі жовті ярлички. Вперше в Юліфонах їх бачу. Напевно, зараз у всіх Юліфонах буде ось така менюшка. Зайдемо про телефон, подивимось. ейч ді плюс у нас дисплей, дванадцятий Android, сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. І, по-моєму, тут шість, да, шість гігабайт оперативна пам'ять. Процесор Helio джі тридцять п'ять. Ну, це бюджетник, так, звичайно. Але все-таки смартфон працює і працює по бюджетному, але працює. Не для ігор він створений, звичайно ж. О, радіо. Чи працює радіо без навушників у нас? О, дивіться. І ще одна фішка. Радіо тут працює без навушників. Що ж, це був смартфон Ulefone Armor п'ятнадцять з вбудованими наушниками всередині. Тому, друзі, повний відеогляд за посиланням в описі. Чекайте, досить скоро я його для вас відзніму. Пишіть, як вам цей смартфон, і всім до нових відео.